Сьогодні в мене для тебе є дуже гарна новина. Я створила українську криптоспільноту, де ми вивчаємо, що таке криптовалюти, як вони рухаються, які новини на них впливають, що буде з курсом біткоїна, що буде з альткоїнами. Це все ми вивчаємо тут в мене на каналі. Якщо ти ще не зустрічався з моїм каналом, не стикався з такою криптоспільнотою, як у мене, то, будь ласка, я тебе запрошую приєднатися. Передивися декілька відео, зроби висновок, чи тобі залітає такий контент, чи ні. Тут багато дізнаєшся про криптовалюти, про все, що з цим пов'язано, про криптотрейдинг. Я розказую про це простими словами в себе на каналі. Я тебе чекаю і хочу, щоб ти приєднався до моєї криптоспільноти. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку, як ви вже здогадалися. Я нагадую, що знімаю огляд ринку в двох частинах. Зараз я знімаю першу частину – рух біткоїна, ефіра, бі ен бі, ікс ар пі, солани, таких найкапіталізованіших криптовалют. А решту, друга частина огляд ринку, після цієї я випускаю, і там вже більш детально про досить капіталізовані криптовалюти, куди вони будуть рухатися, моє бачення напрямку ринку. Так що я надіюся, що тобі сподобається. Якщо так, то став лайк наперед цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео, підпишись на мій канал, обов'язково, якщо ти ще цього не зробив. Напиши мені будь-який коментар під цим відео, щоб просувати його. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишу під цим відео реферальне посилання, зареєструйся, будь ласка, торгуй собі на здоров'ячко, своє задоволення, там приємні бонуси тебе чекають за моїм реферальним посиланням. А ми ж пігнали дивитися, куди ж рухаються наші криптовалюти і які новини цьому сприяли. Отже, аналітики блокчейну стверджують, що зростання ціни біткоїна – це не випадковість. І є багато даних, які підтверджують зростання. За словами провідного аналітика Glassnode Джеймса Чека, реалізована капіталізація біткоїна, показник ринкової капіталізації біткоїна, що базується на ціні, за якою за востаннє продавалися всі монети, з жовтня зросла на п'ятдесят мільярдів доларів. Це відображає реальний приплив капіталу в помаранчеву монету. Йдеться повідомлення Чека, опублікованому у четвер в X мережі. Отже, цей реалізований капітал надає моментальний, моментальне відображення фактичної вартості криптовалюти, беручи до уваги ціну, за якою кожен біткоін востаннє здійснював транзакцію. Тобто таке вираховують вони середнє значення біткоїна. І це значення зростає. Це хороший знак, що люди вливаються в біткоін і вірять в нього. Отже, ціна біткоїна цього тижня зросла до сорок дев'ять тисяч, як ми вже знаємо, в п'ятницю. І бичачий імпульс на, з'явився на тлі більш широкого очікування історичного прориву серед альткоїнів, що підкреслює загальний, загальні позитивні настрої на криптовалютному ринку. Аналітики кажуть, що ряд факторів, в тому числі накопичення запасів китами, призводять до зростання активу. Керівник відділу досліджень CryptoQuant Хуліо Морено вчора повідомив, що ціни досягли дна, оскільки тиск на продаж вичерпався, як тільки нереалізований прибуток короткострокових власників став нульовим. Але в цьому році все більше китів купують біткоін. Він додав, що їхні загальні активи знаходяться на найвищому рівні з листопада двадцять другого року і становлять три кома дев'ять мільйона біткоїнів. Тобто такі холдери стільки вже накопичили біткоїна. Інші аналітики припускають, що поточна цінова динаміка є результатом запуску минулого місяця американських спотових біржових фондів І Ті Еф, що торгують біткоїнами. Є ознаки того, що трейдери, які продали біткоін під час запуску, тепер прагнуть повернутися на ринок. Ще один показник оптимізму щодо потенціалу біткоїна для подальшого зростання. Тобто всі чекали відскоку. Так як ми вже пам'ятаємо, що коли мав випуститися спотовий біткоін І Ті Еф, спочатку розганяли, розганяли, потім різко він впав, тобто всі зафіксувалися, ну багато хто зафіксувався і продав після того, як випустили все ж таки спотовий біткоін І Ті Еф. І зараз вони чекали відскоку, думають, ну зараз вже буде такий серйозний відскок, такий вже буде до двадцяти двох тисяч, там, чи до скільки, чи до тридцяти двох, хто скільки прогнозував, а його немає і нема. <laughs> І, коротше, я так зрозуміла, почали назад закупляти біткоін. По чуть-чуть, помаленьку, вже я бачу, так присіли, вже декілька днів біток росте так жорстко, з сорока двох тисяч до сорока дев'яти, то вже такий потужний показник, там до п'ятдесяти недалеко. Нагадаю, минулий, давайте подивимося, минулий максимум був сорок дев'ять нуль двадцять сім, то на ф'ючерсах, і сорок вісім дев'ятсот шістдесят дев'ять був на споті. Тобто він був в районі сорока дев'яти тисяч. На ф'ючерсах пере, ну, пересік сорок дев'ять, а на споті трішечки не дотягнув. Тобто там ще буквально недалеко до цього максимуму. Що ж будуть робити далі? Зараз вихідні. І зараз, як ми бачимо, продажі впали. Ну, видно по об'ємах. Я не думаю, що вони наженуть такий об'єм. Вони зараз віддали всі сили в цю свічку, вложили. Вложили дуже багато в неї е, коштів. І який же ж може бути в нас прогноз? Це може бути як подвійне дно, бо я вже таку картину раз бачила. Отака, отак виглядала ця картина. Ось так. Чик-чик-чик. Може бути отака картина. Таку картину я так само недавно наблюдала. Тобто підняв, піднявся актив і почав торгуватися на рівні підйому. Так само не дають пробити оцей рівень такий тяжкий, давайте його відмітимо, щоб ми собі розуміли. Так, не дають пробити, но і не нижче не падає, тобто тримають все ж таки, вклалися і тримають. Може бути така картина. Ну і може бути, звичайно, картина ще гірша, в якої я вірити не хочу. Отака. Знаєте, таке не виключення. Бо тому що тут є куди ще нам забирати цю ліквідність. Ну, але щоб таке сталося, щоб така картина сталася, це має, я не знаю, ну просто має щось таке вийти грандіозне, якась новина, щоб всі розвірилися і почали продавати. Такого бути не може. Тому, скорше всього, буде або перша картина, як я намалювала, або оця друга. Дивимося. Погана новинка, невеличка вийшла. Міністр фінансів С Ш А Джанет Елейн закликала американських законодавців прийняти законодавство, що регулює криптовалюти і стейблкоїни, засвідчивши в четвер, що зростаючий сектор цифрових активів створює все більші ризики для фінансової стабільності. Я вже говорила про це не один раз і дуже багато про це часто говорю, що американський уряд хоче Він розуміє, що те, що ми, вони не можуть побороти, їм треба очолити. І вони розуміють прекрасно, що їм потрібно створити під це законодавство. Пробує Європа, Міка щось створювати своє. Ну, американці люблять, тому що вони, в принципі, засновники таких речей, вони люблять створювати своє. Так от, звичайно, що американці хочуть в законодавчому рівні врегулювати потік криптовалют, які їм загрожують, загрожують їхній національній безпеці. Багато поназивала вона всяких факторів, причин, чому це треба зробити якнайшвидше. Сказала, що вони зробили висновки над своїми помилками, що недосконало вони підготувалися до ударів по криптовалютах, буду я так називати то. Ось. Ну і, звичайно, назвала проблеми, які треба вирішувати. В першу чергу, найважливіше, що торкає кожного американця, що терористичні організації використовують блокчейн, використовують криптовалюти в своїх цілях для накопичення зброї, для переказів, для всього-всього такого негативного. Так само вона назвала, що розплоджуються різні біржі, різні всякі установи, які не регулюються законодавством, які не хочуть іти. Ну, навіть візьмемо останню ситуацію з Binance, як їм заборонили, а вони все рівно прорвалися і почали торгувати фьючерсами на американському ринку. Тепер вони влетіли, звичайно, розплачуються за це, але ну, так з кожним боротися важко, треба якесь придумати одне законодавство, де би все визначалося, що цінні папери, що не цінні папери. А то там спотовими цими І Ті Еф не можна торгувати, там то, там все, от різні всякі такі є нюанси, де десь законодавчо можуть доказати СЕЦ і от фінансовий уряд, десь не може доказати, десь суди все рівно приймають сторону блокчейну. Ну, бо тому що блокчейн і створювався, в принципі, щоб бути незалежним від всіх законів, від всіх регулювань. Але країни мають свої порядки і мусять регулювати законодавчо все, бо того, що те, що не входить в підпорядкування уряду країн, це є нелегальне і це є злочинне. Ми це все розуміємо прекрасно і чекаємо, що ж буде далі. Ну, негативна ця новина – це один перший признак того, що, ну, дзвіночок, що може бути, може бути великий пожар з того всього. Подивимося, як то все далі буде. На фоні такого бичачого імпульсу, як це все буде далі розвиватися. Що стосується витоку на Binance, я минулого разу говорила. Значить, цього тижня співзасновниця Binance Іхе написала в Twitter, що, щоб прокоментувати звинувачення в тому, що компанія може мати проблеми з інсайдерською торгівлею. Її рішення виплатити винагороду в розмірі десять тисяч доларів співробітникам, які повідомлять про нечесних колег. Якщо з будь-якої причини станеться витік інформації про проект, вас попередять один раз, а потім звільнять, сказала вона китайською мовою у своєму дописі в Twitter шостого лютого. Так що, бачите, відразу відреагували і відразу борються з тими проблемами. Це дуже класно, що, що все ж таки компанія не замовчує свої проблеми, а на загал їх виносить і говорить, так, в мене проблеми є, але ми з ними боремося таким-то, таким-то способом. І це, мені здається, один з найдієвіших способів. Бо тому що, ну, звичайно, ну, звідки ще витоки стаються? Тільки е, В першу чергу від співробітників, від працівників, які хочуть підзаробити. Але є і співробітники, які то все січуть і можуть здати їх. Тому чекаємо, що ж буде. І надіємося, що все буде окей. Ще одне таке цікаве про ефір. Після успішного виконання набору тестових запусків основні розробники Ethereum оголосили в четвер, що планують розгорнути знакове оновлення мережі Dencun. тринадцятого березня або близько того нарешті з'явиться набір інструментів, які можуть значно підвищити швидкість і доступність транзакцій Ethereum. Прото-данкшардинг, відомий під бюрократичним скороченням E I P сорок вісім сорок чотири, є головною особливістю майбутнього оновлення Ethereum Dencun. Розробка, яку очікували роками і яка неодноразово гальмувалася, є попередньою версією данкшардингу, процесу, який спростить перевірку даних у мережах другого рівня Ethereum. Замість того, щоб перевіряти великі масиви даних в ролапах Ethereum, данкшардинг буде вибирати і перевіряти крихітні шматочки цієї інформації. Ключовим елементом початкового протоданкшардингу, який буде реалізовано в Dencun, є блоки, які тимчасово зберігають дані поза ланцюжком, щоб мінімізувати витрати на зберігання і обробку даних в Ethereum. Хоча Ethereum вже давно домінує в криптовалюті як провідна мережа для децентралізованих додатків, мережа страждає від високих цін на газ і встановлення швидкості транзакцій. Мережі масштабування другого рівня, такі як Optimism та Arbitrum, обійшли ці проблеми, побудувавши їх над, над основною мережею Ethereum, але згорнувши багато транзакцій в одиницю, яка представляється Ethereum як одна транзакція. Протоданкшардинг зробить мережі другого рівня ще більш ефективними та доступними. Розробники очікують, що з часом для повного впровадження данкшардингу екосистема Ethereum зможе дешево обробляти понад сто тисяч транзакцій в секунду. Тобто вони облегчаються ще більше і фактично хочуть не відставати, бачите, від Arbitrum і Optimism, які на основі Ethereum засновані, можна сказати. Так що чекаємо зростання ефіру на тому фоні, бо тому що то останнє оновлення шанхайське, яке було, я казала, що воно понесе за собою падіння, тому що дуже багато розблокували монет для продажу, відповідно, люди почали їх активно продавати. А зараз таке оновлення цікаве, що сигналізує про, про хороші новини в мережі Ethereum, про те, що люди будуть, ну, і менше мати комісію, і швидше оброблятись будуть дані. Ну, тобто це, це хороше оновлення, тому я надіюсь, що буде зростання Ethereum. Ну, подивимося. Ну, що це, звичайно, буде залежати від біткоїна, але новинка непогана. А ми ж давайте подивимося, куди рухаються наші криптовалютки. Отже, біткоін я вже розглянула. Єдине, що можемо глянути на домінацію, яка, дивіться, бачите, почала знову рости. Звичайно, трендово вона ще не пересікла, але рости почала. Тобто біткоін, ну, починає набирати свої сили, знову свої обороти бере. Давайте подивимося на ефір. Ефір в зростаючому каналі. Новини поки що хороші по ньому. Поки канал зростаючий і новини хороші, то в принципі нема поганих показників на шорт. Але поки він ще оцей перехай не зробив, то я би ще йому сильний лонг і не прогнозувала. Тому так само залишу наразі не туди і не сюди. Давайте ж подивимося на бі ен бі. А дивіться, що з бі ен бі сталося. А бі ен бі хитраки взяли, підмазалися під Ну, коротше, випустили лаунчпул по стейкінгу B N B. Pixels, там така ігра, це токени від ігри, які треба, які там заробляються в ігрі, а сам Binance каже, стейкайте B N B і получите ті токени Pixel, і потім зможете їх продати через дев'ять днів, тобто ще декілька днів люди стейкають B N B. Тому, відповідно, на цьому фоні дивіться, яке зростання пішло по B N B валюті. Того так само важко було передбачити, які в них там козирі ще в кишені, але цим козирем вони скористалися, вниз не пішли. Бачите, це якраз їхнє падіння і затримало. Тому такого я не передбачити, ну, не могла. І цей прогноз був неоправданий мій. Ну, але це скорше форс-мажорні обставини, ніж якісь такі, які би мали бути. Що далі буде? Я думаю, що буде продовження росту в зв'язку з тим. Ще хто там ще не приєднався, ще приєднається до тої акції. Тут ще є куди рости. Ось, тому наразі B N B, я розумію, що вже дехто почав зливатися, вже почали продавати, але це ще не факт. Я думаю, що B N B продовжить ще свій ріст на якийсь час, зробить перехай, а далі побачимо. Дивимося на Solana. Solana так само почала підніматися. Ну тут, бачите, вони пробили трендову, похилу пробили і пішли за підтвердженням, і пішли вверх. Тому наразі Solana виглядає е, лонгово. Тим більше я тут Еліота малювала, можна його переставляти і таки чекати перехаю від Solana. Але тут ще в нас дуже цукерочка така, ось, яка буде підтягувати до себе. Дивимося, наблюдаємо. Ну, на найближчі, принаймні, дні, поки ще е, цей хай до себе тяне, я думаю, що буде Solana рости. Ікс ар пі рухався і рухається ще поки що в спадному каналі, але вже, дивіться, зробив перехай. Бачите, оцього хая вже його перебив. Тобто вже тенденції починають появлятися лонгові по ікс ар пі. Ну і тут, я казала, таке в нас є таке дно, від якого може відбиватися валюта. Він до нього, правда, навіть не дійшов. Я вже йому дай, в зв'язку з тим перехаєм, я йому кажу не туди і не сюди. Поки він ще в спадному каналі, він ще для мене не є лонговий сильно, але, ну і ще структура не була лонгова. Ну, хоча, дивіться, тут вже не долой, а тут пішов перехай. То ще може бути набір позицій, може бути коридор, може бути різне. Наразі не туди і не сюди. Отже, друзі, тенденція зрозуміла. Якщо біткоін зараз зможе пробити свій хай, значить все, сто процентів ростем. З відскоками, з різними всякими, але ростем. Якщо не дойде, є два варіанти, я казала, може впасти вниз і там собі внизу рухатись в районі сорока двох, так як я і плюс-мінус думала. Або будемо рухатись зараз вверху, в районі сорока дев'яти, плюс-мінус, туди-сюди можемо товктися ще якийсь час, декілька днів. Побачимо. Отакі два сценарії в мене вимальовуються наразі. Ну і третій, звичайно, якщо проб'ємо хай. Що я слабо вірю, але буває всяке. Дивіться, дуже гарно ріст цей тиждень, п'ять днів підряд такий досить потужний ріст був, тому є всі шанси в нього. Зараз іменно, якщо присядуть, то можуть і додавити. Тому в зв'язку з цим, якщо тобі це відео сподобалося, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальні посилання, реєструйся, і в кінці відео будуть підказочки, як це зробити. Підписуйся на мій Twitter, Telegram, Tik Tok, Instagram. Там всюди я постворювала сторінки і тебе чекаю. В Telegram так само можу деякі інсайти викладати, ті, які я бачу, можливості, відразу там стараюся щось скинути, щоб люди собі так само дивилися. Є в нас спілкування в чаті живе, приєднуйся, я тебе там чекаю. <clears throat> А я тобі кажу, до нових зустрічей, па-па!